Проблема? А знаєте, чому ви матюкаєтесь? А ви не знаєте глибину. Коли я дізнався, я вже 22 роки не матюкаюся. Як ви думаєте, я матюкався? Ще як. <laughs> Два мата, одне слово. Коли я прийняв рішення, коли я сказав: Ісус, війди в моє життя і навчи мене жити. Знаєте що? Я вже не зміг матюкатися. Все, я так 22 роки не матюкаюся. А потім я вже взнав глибину матюків. Матюки – це мова бісовська. Руські, вони – це їхня істинна мова. Всі борються проти російської мови. Насправді треба боротись не проти російської мови. Це другорядне. В першу чергу нам, українцям, треба боротись з матюками. Це їхня істинна суть мови. Це їхня мова бісовська. І коли ти матюкаєшся, ти помаленьку перетворюєшся в москаля. Тому що ти кличеш бісів в своє життя. Це проклятий язик. Я це всім говорю. В Фейсбуці репостнете. Вже 20 чимось тисяч переглядів. Ми покликали сюди Путіна. Він прийшов захищати не російську мову, а прокляту свою мову. Українці, подивіться в історію, ніколи не матюкались. Знаєте, які в нас матюки були максимальні? Дитячі. Хай тебе качка копне. Спитайся своїх бабусів. Ми не матюкались. Вони заразили нас цим. І вони прийшли захищати іменно цю мову прокляту. Тому зупини прокляття в своєму житті, тому що ти кличеш. Коли я кажу Володя, хто відзивається? Володя. Коли я кажу матюк, це ім'я біса. Ти кличеш біса в своє життя. І як ти думаєш, він приходить чи ні? Зауважте, всі скандали в сім'ях, розлучення, драки, вбивства супроводжуються чим? Матюками. Просто сьогоднішнього дня приймаєш рішення. Рішення, чуєте, золоте слово? Рішення. В 20 років прийняв рішення, тому живий. А так би я вже не жив 100%. Рішення сьогодні. Завтра в нас немає. Сьогодні приймати рішення. Сьогоднішнього дня я приймаю рішення бути живим християнином. Ходжу до церкви, але серйозно слухаю, що говорить священник. І практикую те, що говорить священник. Крапка. Не просто відстояв, а практикую те, що говорить священник. Тоді Україна зміниться. Згідні зі мною чи ні?
Хто згідний? Я вас люблю. Ну, ви ще класні такі. Ще одне свідчення.